Мої вітання з Ковалівки, де сьогодні ми зіграємо наш останній виїзний матч у цьому сезоні і де сьогодні, я впевнена, буде дуже емоційне протистояння. Як тобі всередині тут?
Класно тут, дуже класно базу зробили. І простір багато. Для роздягальні це класно, коли простір багато. Ну, видно, що новенько, коли новеньке завжди прикольно дивитися.
З Києва до Ковалівки ми добиралися приблизно одну годину. А також хочу відзначити сьогоднішні погодні умови. Вони надзвичайно складні, а, дуже похмура, дощова та прохолодна сьогодні погода. І я б навіть не сказала, що вже скоро ми чекаємо червень на календарі. Так навіть і не скажеш. Вова, у Колі <laughs> Киричука було день народження.
Ну, було.
Виставлявся якось на базі?
Так, так. Все файно виставився.
Як виставився? Солідно все?
Все Кого було день народження? Колі.
А,
Ні, все добре, все поставив, все як має бути, так.
як тобі наше підростаюче покоління? Не тільки Коля.
Та загалом нормально.
Будуть люди?
Е, люди будуть, так. Да.
Як тобі поляну оцінив?
Непогано. Дуже хоро- у хорошому стані.
Карпати класно прогресують, ну, особливо хотілося б відзначити Амбросія Чачуа. Я радий за цього футболіста, за його кар'єрою слідкую ще з його перших кроків у Карпат, пам'ятаю ці часи, і зараз видно, що це лідер команди і тягне команду вперед. І взагалі Карпати дуже організована команда.
Як тобі працювати загалом на матчах нашої команди?
А тут завжди класна атмосфера. Ну, мене львів'яни зустрічають з усмішкою, я їх люблю. Е, теж з Карпатами багато є різних історій, тому е, по, по атмосфері все дуже здорово.
Скажіть, будь ласка, які обов'язкові процедури перед матчем?
Це обов'язково.
Угу. Людям буде цікаво.
Хлопці зараз будуть готуватися, розтирочні моменти.
Угу.
Тут ми фіксуємо гомілкостопневі суглоби і інші моменти.
Угу.
От, і даємо харчування, яке хлопці наші люблять перед матчем. Ось. А зараз буде тривати підготовка розтирання безпосередньо перед грою.
Зараз квадробера буде готувати.
Хто-хто?
Квадробер? Це маленький квадробер. Покажи. Квадробер.
Ні, чекайте.
Подивись на камеру, подивись на камеру. Це я. Це я.
Це більший квадробер.
Це мене, це трошки більше, так. Да.
А це такий середній.
А це вже великий.
А, це вже... Хто в команді номер один по мемах? Напевно, ти.
А, думаю, не суть.
Бомбардіро крокодило, мені здається, це твоя частина.
Думаю, що да. І Боб теж.
І Боб? В житті не повірю.
Він дуже шарить, ну ми теж не думали. Я одного разу в баню зайшов, ми щось спілкувалися про то, не могли запам'ятати, як там буде, ну, там один персонаж, коротше. Ми сидимо, сидимо, обсуждаємо, Боб заходить і одразу. Каже, і Боб такий просто.
Ну, я дуже радий, що команда приїхала, поговорив з хлопцями. Дуже було приємно зустріти їх е, у нас на нашому полі. Я чекав цю, цю гру, щоб хлопці приїхали і з ними вживу поспілкуватися.
Які зміни у футболі Карпати для себе виділяєш зараз?
Ну, можу сказати те, що команда додала, додала в атаці, не тіряє, скажімо так, м'ячі в простих ситуаціях, грають на м'ячі. Це плюс.
Проти львівських Карпат. Об'єднані футболом разом сильніші. Зенітного дивізіону сто дванадцятої окремої бригади сил територіальної четвертих роках здійснює медичну евакуацію поранених на лінії розмежування для захисту нашої батьківщини.
Вже велетень. Подача! Закидушка, яка влітає у ворота.
Із дуже яскравим завершенням цього сезону на нашому домашньому.
Враження чудові, команда здобула м, три бали. Для нас це дуже-дуже важливо, так як я говорив е, перед матчевій студії, казав, що є принциповість, але спортивна.
Кого можеш виділити зі сторони Карпат, а також зі сторони своєї команди? Хто сподобався найбільше на полі?
Ну, на полі з захисників сподобався Вова Адамюк та Баша. Е, е, непогано підсилились Танда, захисник центральний, той, що грав лівіше, грає на м'ячі спокійно і досить, е, так скажемо, є в нього уверенность. Це чудово.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».